Я дякую Бога і вас, що ви прийшли у церкву, щоб слухати Боже Слово. Це перша нужда, потреба, для чого ми приходимо на це місце, щоб уважно слухати Боже Слово. Я буду багато читати Божого Слова на таку тему хочу проголосити. А ви мене підтримайте в тому, що молитвенно. Господі, благослови брата, щоб міг дещо сказати. Як каже апостол Павло, благословенний брат во Христі, 14 післань написав. Він молився, каже, моліться за всіх людей і за мене моліться, щоб дано було слово щось сказати. Ну, добре, розумне, вічне, про страх Божий. Що це значить, страх Божий? Є страх людський. Є страх людський. Людина боїться висоти. На 20-30 метрів висоти. Дуже боїться. На кладовищі, на могилках темну пору боїться проходити. Ну що ж там боятися? Там мертві спочивають, відпочивають. А що ж боятися? Ну є такий страх людський, страх Божий. Страх Божий. Що це значить? Друзі, от таке місце Святого Писання. Вранці почуй голос мій, Господи, вранці буду молитись до Тебе і буду чекати. Сьомий віршик п'ятого розділу. П'ятого псалму. Да. Сьомий віршик. А я війду в дім твій завдяки великій милості твоїй і з благовінням і страхом, я додаю це слово, з благоговінням і страхом поклонюся в святому храмі твоїм. З благовінням і страхом. Ось давайте в Старий Завіт, 39 книг про страх Божий вислухаємо. Страх Божий. Є записано теж в другому псалмі: служіть Господу зі страхом, радійте з тремтінням, шануйте Сина Божого, щоб він не прогнівався. Гнів його скоро, скоро возгориться. Блажені всі, уповаючи на нього. Так що читаю ці місця із Святого Писання про страх Божий. Книги притч. Такі слова до нашої уваги. 14:28 книги притч.
У страху перед Господом надія тверда. І синам своїм він притулок, страх Господній, джерело життя. Чуєте? Страх Господній — джерело життя. Що віддаляє від сітей смерті. 10:27. Страх Господній додає днів, літа нечестивих скорочуються. 15:35, це по книгі Притч. Страх Господній навчає мудрості і славі, ну, предшествує смирення, передує смирення. Страх Господній відводить від зла. Зло від дьявола сатани. Зло. Добро, всяке даяння добре, дар досконалий від Господа Бога. Ось патріарх Господній, перший патріарх. Авраам. В його був страх Божий чи ні? Був наповнений страхом Божим чи ні? Ну, декілька разів така життєва ситуація склалася патріарха Авраама, що люди почали, навіть такі поважні люди, казали: да чого ти сказав цю неправду? Це ж твоя дружина, кохана дружина. А ти сказав, що це не твоя дружина, а твоя сестра. Для чого ти це сказав? Чуєте? Питання. До Авраама були задавали питання конкретні. Для чого ти неправду сказав? А я думав, що тут страху Божого немає. Я думав, що страху Божого немає. Знаєте, що він думав? Вона така гарна Сара, гарна, вродлива, красива. Його візьмуть, заб'ють. От і. То він каже, це не моя дружина. Декілька разів був. Але не було страху Божого. Так що далі продовжуємо по старому заповіті. Такі слова. Далі, да. Читаю такі слова. Друге Параліпоменон 19:7. Один благословений цар іудейський, Іосафат, цар іудейський, він проголосив такі слова, таку тезу проголосив до нашої уваги. Актуальні слова, що він проголосив. Такі: нехай буде страх Господній на вас Дійте обачно, тому що немає у Господа Бога нашого неправди, ні упередженості, ні хабарництва. Так дійте у страху. До кого це було звернення? Ну, старших людей, поважних людей, поставлені начальниками народу Божому. Так дійте у страху Господньому, з вірністю, з чистим серцем, і ви не згрішите, не зашкодить. Так. Іов 28, 28. Давайте запам'ятаємо оцей віршик. Іов праведний, благословений Іов. Господь так благословив Іова. Чим? Матеріально, фізично мав достаток. 7 тисяч, 7 тисяч овець. Прислуги було багато. Працювали там. От і 10 діток гарних, таких вродливих, діти благословені були Господом. Один день діток не стало. Як ви думаєте, було певне переживання та хвилювання? А він що проголосив? Прийшли савіяни, вороги прийшли, позабирали. Вітер зірвався, потужний вітер на будинок. І я вже напомню, повторю, що 10 діток загинули в один день. Хоронив 10 діток. Ось такі слова Іова 28, 28. Страх Господній є істинна премудрість і віддалення від зла, розум. Друзі, тіло, душа і дух. До тіла що відноситься? Які якості до тіла? Зір, слух, нюх, смак, рецептори смаку, дотики. Це до тіла відноситься. До душі. Господнє слово проникає до розділення душі і духа, судить намірення помишлення сердечні. До душі що відноситься? Розум, воля, емоції. А до духа що відноситься? От страх Божий від Господа. Страх Божий. І людина, коли має страх Божий, то вона благословенна людина.
Я хотів би прочитати такий віршик цікавий до нашої книги Псалмів, ще книги Псалмів, 34-й псалом. Я відкриваю це 34-й псалом, деякі віршики, 34-й псалом. Такі слова. Бійтесь Господа, ви святі Його, бо немає недостатку ті, що бояться Його. Прийдіть, діти. І от у нас така є категорія діти, є підлітки, юнаки, в середніх роках, в похилому віці. Прийдіть, діти, послухайте мене. Страху Господню научу вас. Хто б ти не була людина, що бажає життя, любить довголіття, щоб бачити добро. Бережи від зла язик твій, уста твої від слів лукавих. Ухиляйся від зла, роби добро, шукай миру і його тримайся. Очі Господні на праведних і вуха Його до молитв їхніх. Молитви. Так що, оце страх Божий. Початок мудрості. Страх перед всемогутнім Богом. Далі, давайте перейдемо в новий заповіт. Новий заповіт. Такі слова. Апостол Петро 1:17. Перше післання 1:17 на цю тему. Якщо ви називаєте того Отцем, який безсторонньо судить кожного по ділам його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування. То зі страхом проводьте час земного мандрування. Скільки термін людського життя на це оприділення таке? Це Мойсей чоловік Божий сказав. Від самого Господа він це прийняв. Мойсей чоловік Божий. Ось в 90-му псалмі. Научити нас, Господи, так дні рахувати, щоб набути серце мудре, щоб мали страх Божий. Початок мудрості, страх Божий. Научити, Господи, днів віку нашого 70, при більшій крепості 80. Так що тримаємось царства непохитно, непохитно, Царство Божого. Будемо триматися благодаті, якою будемо служити Богові. Два слова давайте ми сприймемо. Будемо служити Богові з благоговінням і страхом. Чуєте, як треба Богу служити? З благоговінням і страхом.
Це до Филип'ян 2.12, післання апостола Павла. Звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням. Коли Господь з'являвся в старому заповіті на горі Сінай, з'явився Божа присутність. Був там, прийшов Мойсей, чоловік Божий, на гору. Гора диміла, хиталася, звук трубний більше і більше збільшувався. Звук трубний, грім і блискавки, гром і молнії. І Господь через Мойсея передав цю подію. Каже, Господь з'являвся для тої цілі, для вас з'явився, ви це бачили реально. Щоб страх Божий перебував на вас. Питання. Сам собі задаю. А я маю страх Божий? Ви маєте страх Божий чи ні, друзі? Далі продовжую по новому заповіту. Так що такі слова. 2.43 Дій святих апостолів. Був страх у кожній душі. Це в Дії святих апостолів. І 5.11 теж Дії святих апостолів. Великий страх на когось прийшов і на всю церкву. Великий страх. Після чого, якої події це відбулося? Великий страх напав на церкву. Друзі, після тої події, коли Ананія із Сапфірою, чоловік із жінкою, сказали неправду. Я там багато грошей принесли. Ну, і поклали у ніг апостолів. Петро задав питання: ви виручку цю від продажі землі, хати, що вони там продали, от, в себе принесли? Да, це в себе принесли. І вони упокоїлися. Це серйозні речі. І після цього, коли Ананій і Сапфірою загинули, великий страх. Гріх хотів війти в церкву, а церква без п'ятна і порока, чого подібного.
Ви пам'ятаєте, коли Ірод вбив Іакова? От. Мечом. От. І це сподобалось людям. Взяли й Петра. Ну, Господь визволив Петра. Так що хай Господь допоможе ще деякі місця Святого Писання напомню такі для нашої такі слова. Один цікаве таке, мені подобається, це у 18 розділі, 4 віршик. Один був суддя неправдивий, там про молитву, що та вдова ходила, просила захисту у судді неправдивого. От він не звертав увагу на неї. Хто звертає увагу на вдову? Хто звертає із людей увагу на вдову? Беззахисну. От. А вона ходила, просила, захисти мене. Пане суддя, захисти. От. Дивіться, це записано, от 4 віршик, 18 розділ Луки. Він сказав, хоч я і Бога не боюся, чуєте? Сказав, і людей не соромлюся. Не було страху Божого. Ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучати мені. І Ісус Христос сказав, ви чуєте, що цей суддя неправдивий проголосив? Він захистить, рішив захистити вдову. А чи Бог не захистить вибраних своїх, які голосять день і ніч, хоча бариться захищати, але захистить. Але захистить. Він мене захищає. Він вас захищає чи не захищає, допомагає, прощає і зціляє фізичні і духовні нужди потреби і допомагає. Переходжу на другу тему, друзі. Час швидко проходить. Два місця тут читаю такі слова. Цікаво, зараз буде молитва за ювіляра, який, да, я читаю 91-го псалма, такі слова. 91, 9 віршик, так виборочно читаю із цього псалму. Бо Господа охорону мою, Всевишнього ти вибрав своїм притулком. Зло не спіткає тебе, жодне нещастя не наблизиться до оселі твоєї. Він звелить, цікавий віршик 11, 91 псалму. Він звелить, Господь Всемогутній Бог, ангелам своїм охороняти тебе на всіх путях твоїх. Тому що він любить мене. Людина любить Господа, полюбила. Я врятую його.
Я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. Покличе до мене, йому відповім. Я буду з ним в біді, спасу, прославлю його, довготою днів насичу його, і він побачить спасіння моє. 20-го псалма. Відкриваю декілька віршиків, бо зараз цікава молитва. 20, да, 20-й псалом, декілька віршиків читаю. Да. Такі слова. Нехай пошле тобі Господь поміч Сіона, який підтримує тебе. Нехай він згадає про всі жертвоприношення твої, всепалення твої, нехай прийме. Нехай дасть тобі Господь бажання серця твого, нехай здійснить усі помисли твої. І ми будемо радіти спасінням твоїм. В ім'я Бога нашого піднімемо прапор. Господь нехай задовольнить всі прохання твої. Давайте ми зараз так помолимося.